Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора росіяни скинули каби на село Долинка у Воздвижівській громаді. Загинули двоє чоловіків. Ще один поранений у селі Полтавка. Загалом за добу росіяни обстріляли Запорізьку область п'ятсот шістдесят чотири рази. З понеділка у запорізьких ЦНАПах будуть надавати сім нових послуг для військових та їхніх рідних. Зокрема, можна буде встановити статус особи з інвалідністю внаслідок війни, статус члена сім'ї загиблого захисника або ж звернутися за санаторно-курортним лікуванням. Припинив роботу пункт пропуску Колотилівка-Покровка на кордоні Сумської області з Росією. Цим шляхом мешканці окупованої частини Запорізької області виїжджали на підконтрольні Україні території. Ймовірно, пункт пропуску закрили через російські обстріли, тож коли він знову запрацює, прогнозувати складно. Запорізький національний університет та Запорізька політехніка увійшли до топ сто найпопулярніших вишів України і зайняли сорок четверте та шістдесят третє місця відповідно. Цьогоріч абітурієнти подали до ЗНУ майже чотири тисячі заяв на вступ, а до політехніки трохи більше трьох тисяч. Десять мотовсюдиходів передали військовим на Запорізькому напрямку. Такий транспорт дозволяє швидко пересувати вантажі понівеченими дорогами. Алею слави захисників Маріуполя відкрили у Запоріжжі. Рідні та побратими військових двадцять третьої окремої бригади Нацгвардії «Хортиця» встановили пам'ятний знак та висадили п'ятдесят дерев горобини у сквері між вулицями Верхньою та Величара. До слова, на Раді жінок загиблих героїв затвердили концепцію уніфікованих пам'ятників військовим. За бажанням родин на могильні камені будуть встановлювати за бюджетні кошти. У Запоріжжі зростає рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. За останні два тижні діагноз коронавірус підтвердили у більше сотні людей. На додачу в Україні вже зафіксовані перші випадки нового штаму «Flirt». Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.